Побачене стане зрозумілим лише тоді, коли усвідомити його сутність. Електризація тіл відбувається у природі та в техніці. Хмари можуть накопичувати великі електричні заряди, і як наслідок між ними відбуваються потужні розряди, що супроводжуються світлом, блискавкою і звуком, громом. На фабриках, заводах, транспортних засобах унаслідок тертя на різних деталях теж можуть накопичуватися заряди, які впливають на технологічні процеси, можуть викликати іскрові розряди, пожежі, а також травмувати людей. Вивчення електризації тіл допомагає запобігти нещасним випадкам, ураженню блискавкою, займанню вибухо- та вогненебезпечних речовин тощо. Як тіло набуває електричного заряду? Яка роль тертя тіл при їх електризації? Тремо ебонітову паличку та заряджаємо нею кулю. Паличка передала кулі заряд. Тремо плексигласову паличку та заряджаємо нею кулю. Плексигласова паличка теж передала кулі заряд. Складаємо заряджені ебонітову і плексигласову палички і опускаємо в кулю. Як бачимо, куля не отримала ніякого заряду, хоча обидві палички були зарядженими. Заряди не виникають. У кожному тілі є позитивні та негативні електричні заряди. При терті відбувається їх перерозподіл, в результаті якого одне з тіл набуває позитивного, а друге – негативного заряду. При дотику тіл вони втрачають заряди. Зроблений нами висновок про електричні заряди підтверджує дослід, простежити за яким ми вам пропонуємо.
Протягом тридцяти секунд обдумайте побачене і дайте відповідь на запитання, чому відхилилась стрілка електрометра при наближенні до нього зарядженої палички і чому опустилась при її віддаленні. Ґрунтовна відповідь заслуговує на найвищу оцінку. Відповідь авторів. На стрижні електрометра є позитивні та негативні електричні заряди. При піднесенні негативно зарядженої палички негативні заряди відштовхуються і збираються в нижній частині стрижня, тому стрілка показує наявність заряду. Кулька має позитивний заряд. Якщо забрати наелектризовану паличку, заряди на стрижні рівномірно розподіляються по ньому, і він стає незарядженим. У попередньому досліді ми підтвердили, що на металевому стрижні електрометра одночасно є позитивні та негативні заряди, які легко розділити, піднісши заряджену паличку, наприклад, скляну, потерту попередньо клаптиком паперу. Дещо змінимо дослід. Підносимо заряджену паличку, торкаємося стрижня пальцем і забираємо паличку. Чому стрілка електрометра не опустилась, як в попередньому випадку? Дайте відповідь на поставлене запитання через тридцять секунд. Вважаємо доцільним груповий пошук відповіді.
Відповідь авторів. Коли торкнулися пальцем стрижня, заряд з верхньої частини, кульки, перейшов у тіло експериментатора, а через нього у землю. Нижньому заряду перейти перешкоджає заряджена паличка, тому він залишився на стрижні. Електризацію тіла зарядом без дотику до нього називають електризацією через вплив. З попередніх дослідів стає зрозумілим, що заряд тіла можна ділити, тобто передавати частину його іншому тілу. Це добре видно з досліду з двома кулями. Якщо металевою паличкою з'єднати заряджену кулю з незарядженою, частина заряду перейде на незаряджену кулю. Виникають запитання, скільки разів можна поділити заряд? Цей процес є нескінченним, чи врешті одержимо заряд, який вже ділити не можна? Чи зберігається заряд, коли частина його переходить на інше тіло? Можливо, при передачі зарядів частина їх втрачається? Ученими було проведено багато дослідів, результати яких можна узагальнити так. При будь-яких передачах зарядів від одних тіл до інших, загальний заряд цих тіл не змінюється. У цьому полягає закон збереження заряду. Закон збереження заряду, так як і закон збереження енергії, є одним з основних законів природи. Узагальнюючи вивчене на уроці, зробимо висновки. При дотику тіл заряд кожного з них може змінюватися, але загальна сума зарядів цих тіл залишається незмінною. У цьому суть закону збереження заряду. Електричний заряд можна дробити, але існування найменшого заряду нами не обґрунтоване, тобто ми ще не знаємо, чи він існує. Залишилося незрозумілим, що означає надати тілу заряд. Чим тіло, що має заряд, відрізняється від незарядженого тіла? Відповіді на ці запитання ми отримаємо на наступних уроках.